Керівник корпорації під заставою.
Я ничего не покупал и ничего не продавал.
Олександрові Сахну загрожує до дванадцяти років із конфіскацією. Нагадати про геноцид.
В горах даже убили какие что беженцы.
Азербайджанці з Сум спробували розказати про ходжалинську трагедію. Діагноз прямо з мобільного.
Это все-таки больше справочная программа, которая помогает упорядочить э, какие-то знания.
Сумський медик створив електронну енциклопедію для лікарів. Добрий вечір. Інформаційний підсумок п'ятниці двадцять шостого лютого. Про події, що вартують вашої уваги. Керівник корпорації «Сант» Олександр Сахно під заставою. Така ухвала суду. Підприємця підозрюють в афері з будівництвом і заволодінні понад півтора мільйонами гривень.
Олександра Сахна звинувачують в афері з будівництвом. Начебто під виглядом реконструкції аварійної будівлі на Кузнечній вісім він продавав нежитлові приміщення по кілька разів одні й ті самі квадратні метри різним людям.
Через год, когда э, я увидел, что стройка не, не достраивается, я понял, что э, что-то здесь не так, и начал искать других людей, которые тоже инвестировали э, в это строительство. Я встретился с людьми, и когда мы начали сравнивать договора, то оказалось, что договора идентичны, на эту же самую, ну, на эту же самую площадь э, мы нашли трех человек. Аналогично на, на другую сторону, там тоже потерпевшие, там около пяти человек.
Серед тих, хто потерпів від таких дій – підприємство сліпих.
Ми ну, теж вважаємо себе потерпілими, тому що ми не отримали своєчасно за договором кількість договорних квадратних метрів, не отримали тепла, а, а будинок або будівля, яка знаходиться поруч, вона була там стіни, скажімо так, послаблені для того, щоб вона об котлован не звалилася. Тобто ще і, кажуть, маємо, значить, ну, зруйноване будівлю.
За цими фактами порушили кримінальне провадження, стаття «Шахрайство». Нині у Зарічному райсуді міста слухають справу. Прокуратура вимагає запобіжний захід підозрюваному заставу в один мільйон шістсот тисяч гривень.
Він взяв біля трьох мільйонів гривень, потратив на будівництво двісті п'ятдесят тисяч гривень, що підтверджується відповідною експертизою. Інші кошти в нього залишились. Я вважаю, що, звісно, в нього є ці кошти. Всі злочинним шляхом нажиті кошти, які він повинен внести в якості застави. Чому в них його немає? Є в нього вони, він же ними заволодів.
В данный момент финансовых ресурсов у меня таких нет. И не может быть. Потому что я за этот период, начиная где-то с одиннадцатого года, я ничего не покупал и ничего не продавал. Нікому не переоформляв, нікому не дарив. Всі кошти, які у мене були до цього, вони теж в этой стройке.
Суд зменшив суму більш ніж у десятеро.
Стосовно підозрюваного Сахна Олександра Миколайовича запобіжний захід у вигляді застави. Визначити йому розмір застави в сумі сто десять тисяч двісті сорок гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою.
Історія з реконструкцією та перепродажем бере початок із дві тисячі тринадцятого року. Якщо забудовника визнають винним, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олена Адаменко, Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
Подробиці цієї історії у програмі «Під прицілом». Вона вийде в ефір сьогодні у двадцять першій п'ятнадцять. Відсторонили прокурора. У Зарічному районному суді міста Суми задовольнили клопотання Володимира Шульги про відвід прокурора. Останній начебто розголосив відомості досудового слідства.
Прокурор Волобуєв стверджував, що і вказував на ті факти, які ніким не встановлені з порушенням правил презумпції невинуватості. От. І з цих підстав було, було подано заяву про відвід.
Про призначення нового прокурора вирішуватимуть згодом, повідомив адвокат Володимира Шульги. У наглядовому ж відомстві поки від коментарів утримуються. Нагадаю, екс-голову обласної державної адміністрації та екс-народного депутата Володимира Шульгу звинувачують у кількох злочинах – шахрайстві, заволодінні чужим майном і службовій підробці. Ходжалинська трагедія або Ходжалинський геноцид. Так азербайджанці називають події, що сталися двадцять чотири роки тому під час Карабахської війни. Тоді у місті Ходжали вбили більше півтисячі мирних мешканців. Сьогодні у Сумах азербайджанська громада вирішила розповісти містянам про цю сторінку в історії їхнього народу.
Цей день азербайджанська община зазвичай згадувала вузьким колом. Сьогодні вирішили вийти на вулицю з листівками.
Благодаря свободе слова, благодаря демократической жизни в Украине мы можем здесь довести до наших горожан, до сумчан эту трагедию, которая произошла в Азербайджане, да, двадцатичетырехлетней давности. И Сами понимаем, знаем, что в Украине происходит. Очередной раз убедились в том, что Кремль, Москва – это зло.
На папірцях, які роздають перехожим, фотографії подій тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та інформація про ту ніч.
В горах, как видно вот этих фотографиях, в горах даже убили какие что беженцы, какие хотели выехать оттуда, из этого города. Но они все равно застрелили. Они на ночь, представьте, мороз был, в морозе заморозились. Когда трупы собирали, они не складывались, они как куколки, извините меня, это дети.
В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого вірменські озброєні формування захопили азербайджанське місто Ходжали. Тоді загинуло більше півтисячі осіб, з них шістдесят три дитини. Члени азербайджанської общини не лише роздавали листівки, а ще й розповідали сумчанам про ту ніч, а деякі містяни проходили повз. Чи знаєте щось про сьогоднішній день, як він із Ходжалі пов'язаний?
Перший раз чую.
Ні, не знаю, Ходжалі.
Нет, не знаю.
Таку акцію наступного року хочуть продовжити. У лютому дві тисячі сімнадцятого азербайджанці покажуть сумчанам документальний фільм з Ходжали. Юлія Марковська та Сергій Мілевський. На часі новини.
На Сумщині у пункті пропуску Бачівськ прикордонники затримали чоловіка, якого шукає Інтерпол. Це сорокап'ятирічний громадянин Молдови, який їхав до України. Чоловік знаходиться у міжнародному розшуку за вбивство. Після проведення процесуальних дій його мають доправити до Італії. Нова біоочисна споруда біля села Червоного може призвести до місцевої екологічної катастрофи. У цьому переконані тамтешні мешканці. Кажуть, будується станція вище населеного пункту за течією річки Псел. Сільський голова закиди відкидає і навпаки називає катастрофою те, що зараз відбувається на очисних спорудах.
Зо два десятка жителів села Червоне зібрались на перехресті, там, де, на їхню думку, станцію біоочистки будують з низкою порушень.
Мильна там суміш, порошки, хімія, кислоти всякі, буде гинуть риба, буде сморід стоять на все село.
Мы не против постройки этого сооружения. Нам главное, чтобы вода, то есть сточные воды эти канализационные, не сбрасывались перед селом. Согласно СНИПов, ну, санитарно-технических требований норм, сброс канализационных вод, даже ну, после очистки, возможен только за пределами села и то на расстоянии, чтобы не было встреч, э, ну, зворотных вод, ну, за счет ветра не сдувалось туда, где есть население.
Споруда, що будується, має очищувати каналізацію від семи багатоповерхівок села, а також школи, дитсадка та лікарні. Раніше їх збирали очисні споруди Сумського міськводоканалу, та ось труба аварійна.
Труба діє до половини, а там, як вони кажуть, що прорив якийсь є, і вона витікає просто в поле.
Поки ми спілкувалися з місцевими, під'їхав сільський голова. Позицію односельчан чоловік не розділяє, говорить, вся проектна документація унормована.
Як працюватиме оця біоспоруда?
Прекрасно.
Це одне це слова тільки.
Прекрасно.
Об'ясніть, пожалуйста.
Значить, всі речовини взвішені у сточних водах будуть чиститися від дев'яноста шести до дев'яноста восьми процентів.
Яким образом?
Єдине, що фосфати, установка для цього.
Яким образом?
Отзиви прекрасні за нею.
Це установка як? Чим вона, чим вона очищається?
Очисні споруди. Ну, я не технолог і не інженер. Куди ви пропонуєте? Вище, на Барвінкове? Чи нижче до низів?
Ну, люди давно...
Так що, у низах не люди, на братів Приходько люди. У Барвінковому десять років нюхали і пили вашу мочу.
Ну, це так можна розсуждати, городські сооруження можна, можна закривати.
І як розсуждати? Да ви неправильно взагалі розсуждаєте.
Як
Будівельні роботи, за словами місцевих мешканців, тривають близько трьох тижнів. За кілометр від будівництва очисних споруд протікає річка Псел, куди будівельники вже вивели трубу, з якої стікатимуть стічні води у річку. Навпроти ж розташований пляж, на якому місцеві мешканці влітку купаються. Таке сусідство біоочисних річки та населеного пункту експерт з екологічних питань називає можливим за певних умов.
Пускай уже анализируют, какое там будет, какая степень очистки, как это будет влиять на все. Ну, конечно, предпочтительнее было бы сделать ниже. Но тут уже нужно смотреть, какая фактически ситуация, там земельные вопросы, где есть возможность вывода, нет возможности. Конечно, приоритет отдается тому, чтобы вывести ниже. Но, с другой стороны, будет мотивация более качественно чистить.
Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.
Прокоментувати ситуацію, що склалася з будівництвом очисних споруд у селі Червоне, в обласному управлінні житлово-комунального господарства, департаменті екології та обласній СЕС пообіцяли у понеділок. Мобільна енциклопедія «Лор-Хелпер». Такий додаток розробили отоларингологи Сум і Івано-Франківська. Тестують програму з осені минулого року. Детальніше про ноу-хау далі.
Мобільний додаток «ЛорХелпер» – це перелік запитань. Він дозволяє лікарю встановити діагноз пацієнта.
Мы выбираем симптом, боль в ухе, например.
Три кроки і результат.
Выбираем из предложенного варианта клиническое течение нашего заболевания и выходим на э, диагноз.
Програму розроблювали близько трьох років. У ній інформація про більш як сотню захворювань лор-органів.
Симптомов не очень много, но заболеваний много. И комбинация симптомов может быть различной при различной патологии лор-органов. Вот именно комбинация этих всевозможных симптомов и легла в основу построения диагностического алгоритма в, нашей, в нашем мобильном приложении. Это все-таки больше справочная программа, которая помогает упорядочить э, какие-то знания.
Програмою можуть користуватися не лише вузькі спеціалісти.
Пересечные люди могут им э, пользоваться, но только не, не с целью самолечения. То есть пересечный человек, я считаю, что каждый человек должен заниматься своим делом. Поэтому пересечный человек в первую очередь должен обращаться к врачу-специалисту.
Марія працює в швидкій і вже кілька місяців користується лорхелпером як порадником.
Я не можу на сто відсотків опиратися тільки на цей додаток. Звичайно, і свої знання, і ну, література, і допоміжна література, ну, якісь підручники також, ну, це є основним. А додаток це є як додатковий, і як щоб можна е, ну, на, безпосередньо зараз е, при огляді хворого можна під питанням, ну, поставити діагноз.
Додаток ще не запатентований, знаходиться у стадії розробки.
На протяжении всего стажа работы, особенно интернатура, первые годы самостоятельной работы, особенно в районе, я жалею о том, что у меня под рукой не было такого столь интересного приложения.
Надалі програму планують оновлювати фото та відеоматеріалами. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були з нами. Гарного всім п'ятничного вечора.